Бажаю здоров'я. У нас гарні новини. Ми нарешті отримали 70 FPV-дронів. Нагадаю, що раніше ми розпочали збір на сотню FPV-дронів. Вона в нас вже є. Перші 10 дронів ми отримали від працівників міськвиконкому. Потім ще 10 дронів ми отримали від депутатів Павлоградської міської ради. Ще 10 дронів зібрали разом з навчальними закладами. І ці 70 FPV-шок ми зібрали разом з підприємцями, керівниками підприємств та просто небайдужими громадянами нашого міста. Дякуємо всім, що приєдналися до цього збору. Зовсім скоро вже ці дрони полетять передавати привітаннячко від вас всій тій російській свиноті, що приперлась на нашу землю. Не забуваємо, що донатів не буває замало, допомагаємо ЗСУ, тримаємо стрій, тримаємось разом, працюємо далі. Слава Україні!
Героям слава!